Протягом цього, цієї ночі я потужнічав, тобто готував план потужної перемоги. Ну, рішив поприкалуватися, спалити парашку вглиб. О, а як підпалював, то перед цим позвонив в Кремль. Ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. Ну, за ніч я зробив, підпалив осінь. Ну і все. І приїхала пожарка і потушила. А я пішов далі палити. Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивиться, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз Путіну хуйлу. І казав: ти готова? А вона каже: к чому? Я кажу: як чому? К новому підпалу. А вона каже: де підпалювати будеш? Я кажу: на складі боєприпасів. Ну, а потім часов в десять, начало одинадцятого, прийшов до телефонного автомата на Банковій, позвонив. А вона каже: що? Я кажу: це я. Кажу, короче, отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою, і в три часа почнеться, я тобі перезвоню.